Нелегка доба для Харкова. Місто росіяни обстріляли двічі близько 11-ї ранку суботи та вже в ніч проти неділі. Зараз з нами наживо з Харкова Марія Малевська. Марія, тобі слово. Яку інформацію маєш та що відомо про руйнування?
Оресте, вітаю. Так, якщо порахувати ракети, які окупанти випустили з території сусідньої Білгородської області по Харкову за минулу добу, виходить із десяток. Причому це і «Іскандери», і старі радянські С-300, які частіше прилітають сюди. Вже після опівночі ми почули чотири досить гучні вибухи. Це були ракетні удари по території одного з цивільних підприємств у Холодногірському районі. Це були старі радянські С-300. Там здійнялася пожежа. Вночі минулося без постраждалих. А от кількома годинами раніше, коли по тому ж району летіли і «Іскандери», і ті самі С-300, шестеро працівників одного з підприємств дістали поранення. Стан легкий, і скалками побило кілька приватних будинків, розташованих поруч. Зірвало дахи, паркани, вікна. Тож сьогодні люди прибирають наслідки, затягують вікна плівкою та матеріалами, що їх привезли їм волонтери.
Побите ж все, вікна побиті, стіни обвалилися, стеля. Ну, в деяких кімнатах. Нелюди все, нелюди просто.
Честно, устали. Мы даже ночь не спали, до 3:30 мы были в подвале. Ну, а это немножко поубираться, потому что у нас, ну, все открыто и как-то закрыться завтра ж на работу. Забор вылетел, поставили какие-то листы на первое время там. А там даст Бог здоровья, даст Бог мира, все сделаем, все отремонтируем. Нам только победа нужна.
Потерпають від обстрілів і мешканці ще кількох районів в області. В Куп'янському напередодні в селі Петропавлівка 23-річний чоловік дістав поранення у власній автівці. А у прикордонні у суботу зранку між селами Глибоке та Стрілеча окупанти вгатили керованою протитанковою ракетою по цивільному автомобілю. Чоловік та жінка, які були всередині, загинули відразу ж. І літній чоловік, який також перебував в цій автівці, шпиталізований у тяжкому стані. Ось таку інформацію маю на цю годину з Харківщини. Оресте.